Світ навколо нас здається таким зрозумілим, чи не так? Ми гортаємо стрічку новин, лайкаємо пости друзів, ділимося мемами. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що реальність може бути зовсім іншою? Що за яскравими картинками і гучними заголовками ховається маніпуляція? Історія знає багато прикладів, коли фейкові новини призводили до катастрофічних наслідків. Від світових воєн до геноциду, брехня, замаскована під правду, руйнувала життя мільйонів. Сьогодні, в епоху інформаційного перевантаження, ми стикаємося з ще більшою кількістю фейків. Вони поширюються зі швидкістю світла, проникаючи в кожен куточок нашого життя. Але ми не безсилі. Ми можемо навчитися розпізнавати брехню і захистити себе від маніпуляцій. Уявіть собі початок двадцятого століття, світ на порозі змін, але повітря пронизане страхом і невпевненістю. І ось з'являється документ, який нібито розкриває таємний план євреїв щодо захоплення світового панування – протоколи сіонських мудреців. Ця книга – збірка фальшивок, сфабрикована таємною поліцією царської Росії. Її мета – розпалити ненависть до євреїв, зробити їх цапами-відбувайлами за всі біди суспільства. І, на жаль, їм це вдалося. Протоколи швидко поширилися світом, перекладені десятками мов. Вони стали зброєю в руках антисемітів, виправданням для дискримінації, насильства і, зрештою, Голокосту. Мільйони людей загинули, отруєні брехнею, замаскованою під правду. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Світ прокинувся від грому гармат. Нацистська Німеччина напала на Польщу, розпочавши найстрашнішу війну в історії людства. Але чи був це спонтанний акт агресії? Ні. Напад на Польщу був ретельно спланованою провокацією. Німецькі спецслужби інсценували напад польських військових на німецьку радіостанцію в Гляйвіці. Цей фейк, ця постановка стала приводом для початку війни. Один фальшивий інцидент, одна брехлива новина, і світ занурився в безодню насильства. Десятки мільйонів загиблих, зруйновані міста, поламані долі, ось ціна брехні, ось наслідки маніпуляцій. Chapter три. Паніка в ефірі. Як радіохвилі поширили страх. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Ви збираєтеся з родиною біля радіоприймача, щоб послухати вечірню передачу. І раптом спокійний голос диктора переривається тривожними повідомленнями про вторгнення марсіан. Це не фільм жахів, це реальна історія. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року радіостанція Сі Бі Ес транслювала радіопостановку роману Герберта Уелса «Війна світів». Але багато слухачів, не розібравшись, що це вигадка, повірили в реальність вторгнення.
Паніка охопила всю країну. Люди втікали з міст, ховалися в підвалах, телефонували в поліцію, прощалися з близькими. Цей випадок став яскравим прикладом того, як швидко страх, помножений на силу медіа, може перетворитися на некеровану стихію. Оутро. Майбутнє в наших руках. Сьогодні, як і сто років тому, фейкові новини залишаються потужною зброєю. Вони маніпулюють нашими емоціями, змушують нас сумніватися в очевидному, сварять нас з близькими. Але ми не повинні здаватися. Інформаційний простір – це поле битви, де кожен з нас солдат. Наша зброя – критичне мислення, вміння перевіряти факти, аналізувати інформацію з різних джерел. Не вірте на слово, шукайте докази, ставте під сумнів все, що здається вам підозрілим. Пам'ятайте, правда – це не те, що нам нав'язують, а те, що ми обираємо бачити. Будьте уважні, будьте критичні, будьте вільними.